Всім привіт! Мене звати Тетяна, я приїхала в Америку за програмою U four U. І сьогодні день, коли мені потрібно здати аналізи на туберкульоз. Я не знаю, чи можна їсти, чи не можна їсти. А, вчора я поспілкувалася з різними українцями, і вони сказали, що можна їсти, тому я запасуся енергією і буду їхати у лікарню. І якщо мені дозволять знімати, я усе покажу. Я вже майже прийшла. Буквально дві хвилинки зараз а, треба повернути. І я їхала автобусом, я чекала автобуса протягом тридцяти хвилин, десь навіть більше, можливо. Поки він приїхав, ціна автобуса коштує один долар сімдесят п'ять центів. І я, я не, я не, не, не поділяю людей на раси, там е, темні, світлі, так? Але я була єдина світлошкіра е, людина в автобусі, і до того ж я була єдина дівчина, крім водія. Вона теж була дівчина, але вона була афроамериканка. Ось, але так, все рівно дивне відчуття, і навіть взагалі по вулицях дуже багато людей, особливо так афроамериканці, що е, є нормально, але трохи незвично для мене. Ось. Е, так, тому я прийшла. Зараз е, зайду у лікарню. Я прийшла на тридцять хвилин раніше. Сподіваюся, мене і раніше приймуть, щоб я додому раніше повернулася, тому що є інших багато справ. Тому так. Я прийшла в лікарню, підписала документ, дала свого паспорта на копію, і мені сказали просто чекати тепер, поки мене викличуть. I will find something like that. Yeah.
It's right there.
Okay.
<laughs>
<laughs>
Did you get it?
I saw a little flash.
See if you can pull any from the tube.
Yeah, I'm hoping. Come on. No. It literally flashed and then just went away.
It probably blew as soon as you inserted it.
Yeah.
And it goes that one.
I told her she could film it too. Now I'm like,
Darn.
oh, there's actually a good one right in the middle.
You need another needle.
Uh, Yeah, I guess. Yeah, I can't. I literally lost it.
Mm-hmm.
But you see it? It's right there. The blood. Let's try. Tube real quick. No. Okay. That's no fun.
Like the tube getting pressure or what?
Sometimes the vein can just kinda like disappear.
Oh.
You see how I got a little bit of return there? It just, yep, not enough.
Well, yeah. Oh, okay.
Okay. Why do they disappear? They literally,
I feel warm right now.
Let me grab Shelby.
yeah.
Like this part.
I'm so sorry, girly.
No, it's fine. It's fine. I'm having fun actually.
You're having fun getting stuck a billion times.
<laughs> I know.
Well, you're a champ.
Yeah.
Yeah.
Um,
That is so weird. It's like I feel them, and then when I go in, they like just disappear.
disappearing.
They literally collapse. Like, I... <laughs>
Yeah, uh, it's my first time, time.
Oh,
So
First
really?
yeah,
times.
Oh,
I like
I, I want to record it.
no.
I like recording this additional vibes.
I
Well, Colby, if you could stay in here, it might, I might need you to tube if it's a finicky one. Maybe it's the camera. It's like making, it's camera shy. All right, straighten your arm out.
Yep.
I'm not in very far yet.
Я здала кров якось якимось чином. Мені дали сік, щоб е, я відновилася трішечки, мої вени на обох руках насправді, тому що вони два рази не попали, вони не могли знайти мої вени. І лише в третій раз їм вдалося попасти. <laughs> Три людини, три людини пробувало, і лише третя останній раз а, вона знайшла вену і попала в неї. Дивне відчуття, вперше в мене брали кров з вени, тому я відчуваю така, такий голод. І я, я хочу зараз усе їсти вдома, що є. Але так, тепер я повертаюся відновлятися. До речі, я заплатила сорок п'ять євро за а, тест крові, за, ті, а, за тубер-, тест на туберкульоз. І Результати мають бути завтра або в середу. Тобто один-два дні чекати результатів. Вони мені зателефонують, і мені буде потрібно прийти сюди, забрати копію результатів. Ось такі. А, так. І чому я платила гроші? Тому що в мене немає страховки, я її ще не оформила. Хоча потрібно, потрібно вже оформити страховку, страхування, але ціна тесту мені обійшлася в сорок п'ять доларів. Тепер мені потрібно чекати ще тридцять хвилин до наступного автобуса. Так, а публічний транспорт тут не дуже популярний. Уже сьома година вечора, я вдома вже як п'ять годин. І хотіла поділитися цікавими відчуттями щодо міста. Саме сьогодні, не в загальному, а те, що я сьогодні відчувала, це а, я їхала додому вже, чекала автобуса ще хвилин тридцять. Я чекала автобуса, і до мене, я сиділа на лавочці, чекала на зупинці, до мене підійшов е, бездомний божевільний чоловік, виліз на лавочку і просто почав нею хитати ногами, просто на ній пригати. Я встала, я відійшла, і я була в окулярах, але я своїм поглядом слідкувала за його поведінкою. Тобто, якщо він стоїть з правої сторони від мене, я повертаю голову впрямо, ну як, очі, я стараюсь, намагаюся дивитися, щоб він не виходив з моєї, з мого поля зору, тому що не знаю, що може трапитися. А заді мене ще якийсь його друг сидів на сходах і їв, і з собою говорив. І, знаєте, тут місцеві, вони знають, що є автомагістраль, і західна частина міста, вона більш небезпечна, кримінальна, ніж східна. Але в той момент я була ще зі східної частини, недалеко від автомагістралі, але все рівно ще посеред, ну, так скажімо, нормальних, адекватних людей. Але це теж не, не дуже безпечно, я б сказала. Тому що скільки машин проїжджало, і вони всі, вони всі на мене дивилися, звертали увагу, що ніби, ну, що ти тут робиш сама? А, Тому це мені було лячно. Мені дійсно було страшно в цей момент. Не був такий прям сильний, сильний, сильний страх, але така е, настороженість, ось це слово. Я була, я була дуже насторожена в той момент. Тобто, щоб нічого не трапилося, щоб в мене нічого не вкрали, щоб на мене не напали. Є такий страх, дійсно. Не вперше. Коли на четверте липня я їздила теж в центр, зустрічалася з подругою, то ми зустрічалися на західній частині міста, тому що там дуже багато красивих кав'ярень, це правда. Незважаючи на те, що район бідний і загублений, скажімо, але там дійсно є гарні локації. І коли я виходила з автобусу, водій, жінка, побажала мені хорошого дня і побажала, щоб я була обережна, де я ходжу. Потім, коли я чекала автобуса також назад, я все ще була з іншої сторони шістдесят п'ятої дороги на автомагістралі, на західній частині міста. І біля мене проходила одна біла жінка. А я повернулася до неї просто, і вона відразу почала говорити, що типу, пробач, пробач, я не хотіла тебе налякати. Для мене це було дивно, я говорю, що ні, нічого страшного, ви мене не налякали. Вона говорить, що не залишайся в цій частині міста надовго, будь обережна. І це дійсно так, тому що поки я там стояла, я на собі стільки поглядів зловила і з машини, і просто з деяких прохожих, які не знають, звідки з'явилися. І дійсно були люди, які говорили щось до мене, але я ігнорувала просто цю реакцію, тому що вони мені не викликали зовсім ніякої довіри для мене. І да, це такий, це не дуже так приємний, скажімо, досвід, не зовсім те, що мені б хотілося відчувати на собі, але нас цікаво про це дізнатися насправді. Хоча я зустрічаю багато дружніх людей, людей, яких я не знаю, але я можу в автобусі з ними спілкуватися, коли їду. Дійсно хороші люди, посміхаються, вітаються і бажають гарного дня. І вони дійсно, вони дійсно хороші. Ти проходиш, ти їх бачиш і по обличчю вже розумієш, що вони хороші. Але бувають зовсім інші випадки.
Я буду тримати вас такими update оновленими. Не губіться, не губіться. Якщо хочете, звісно. От. Так. На сьогодні мій день завершився. Я відчуваю себе вижатою просто. Не знаю від чого, але сьогодні я відчуваю себе дуже вижатою, такими прям всіма соками з мене. Всі соки з мене видавили вже. От. Тому я буду готуватися до відпочинку. Вам бажаю гарного дня. Якщо вам сподобалося відео, залишайте лайк, коментар, поширюйте. Якщо ні, просто дякую за перегляд. Якщо ви взагалі додивилися до цієї частини і вам не стало нудно, дякую вам і хорошого вам вечора.